І коли всі лампадки пройдуть по колу, ми зачиняємо його і ставимо до нашого символу, символу максимально сильного сонця, яке сьогодні цілий день світило нам, супроводжувало усі наші намагання стати ще більш чистими, сильними, творчими, щасливими, здоровими. Ми передаємо лампадки до центру, до нашого символу сонця. І своїми серцями ми робимо його ще яскравішим, ще сильнішим. А воно, в свою чергу, буде напитувати нас. На купальській зорі папороті цвіт. Вийди, подивися в цю чарівну ніч. Нічко, чарівничко, не сховай від нас папороті квітку ніжну без прикрас. Хай щаслива доля усміхнеться всім, казкою чарівною поведе у світ. Сила життя і сила щастя народжуються у доброті вашій, у доброті кожної людини. Зло буйно росте, його можна побороти тільки силою добра та духовної краси.